Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. Жестовий супровід Галина Абраменко. Про події дня спочатку коротко. Десять років стояло пусткою. Відділення амбулаторії на Шполянщині облаштовують для переселенців.
Якщо нема домівки, нічого, то тут ми таке обладнаємо.
Замінює тридцятьох працівників, як сучасна техніка допомагає лісівникам у заготівлі.
Не треба двадцять-тридцять чоловік, щоб на ділянці тут працювали.
Зі смолоскипами, гаслами та прапорами у Холодному Яру запалили новий вогонь.
Тут наші предки боролися саме за те, що в нас зараз є майбутнє.
У селі Лип'янка, що на Шполянщині, стаціонарне відділення місцевої амбулаторії переобладнали на безоплатне житло для переселенців, розповів голова територіальної громади Сергій Іщенко. Каже, приміщення десять років стояло пусткою, а нині готове слугувати домом для майбутніх мешканців. Які умови створили, бачила Дар'я Шевченко.
Раніше ці кімнати слугували палатами для хворих. За призначенням їх не використовують понад десять років. Нині тут зробили косметичний ремонт, замінили сантехніку та систему опалення, розповідає начальник житлово-комунального господарства Володимир Приходько.
Ми зібралися, так сказати, поприбирали, покрасили і ожило, поміняли насоса, бо не було, то ми замінили, щоб він пропалював поверху, тому що тоді було тільки протоплювалося трошечки, от, а потім його взяли, вже додали, щоб воно тут тепло було.
Деякі ліжка та меблі залишились від лікарняного стаціонару, та більшість усього необхідного принесли місцеві жителі, додає пан Володимир.
Тільки є клич, так що люди допомагають. В кожному селі подушки, були матраси, були простині там ще, я знаю, що були. Ну, таке, першої необхідності.
Лагодити будівлю почали два тижні тому. Тепер тут є сімнадцять кімнат, вони розраховані на сімдесят осіб.
Ця кімнатка вже, в принципі, готова для прийняття переселенців. Тут по три особи може бути
Робить усе як вдома, аби новим мешканцям нічого не бракувало, розповідає жителька села Лип'янка пані Любов. Як тільки почула прохання про допомогу, осторонь не лишилась.
Панелі красили, підлоги красили, вікна красили, мили вікна. Не важко робити. А людям допомогти треба, тому ми працюємо.
Помешкання можуть слугувати й тимчасовим прихистком, і постійним місцем проживання. Переселенців готові приймати хоч сьогодні, зазначив Володимир Приходько.
для своїх людей. Хоч вони з другої сторони, це наші люди.
Кімнати розташовані на другому поверсі. На першому продовжує працювати Лип'янська амбулаторія. Заважати одне одному не будуть, про це потурбувалися завчасно.
Воно було просто вихід, отакий вихід, оттуда, сюди, щоб заходити лікарню сюди.
От, то був, типу, наче пожарний виход, а це центральний виход. Просто щоб людям було де жити. Щоб вони на даний час, так як їм таке горе, там нам всім горе воно. Ну, візьмемо людей більше, якщо нема домівки, нічого, то тут ми таке обладнаємо, тепленько буде і буде до їх увага.
Зі слів голови територіальної громади Сергія Іщенка, під свою опіку вони готові взяти три сотні переселенців.
Ми домовляємося з людьми, які е, якимсь чином е, причетні до цих будинків, е, спадкоємці і тому подібне. І вони нам дають добро, показують ці будинки, а потім уже ми е, робимо маломальські ремонти. І в цілому готуємо це приміщення до прийому.
За вісім місяців повномасштабного вторгнення громада прихистила чотири сотні осіб, із них половина залишилась на постійне місце проживання.
Громада здорова, а населення невелике, то ми б хотіли, щоб ці люди і на- і після закінчення війни залишилися в нас.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкащина.
Опалення у оселях черкасців увімкнуть наприкінці жовтня. Про це повідомив міський голова Черкас Анатолій Бондаренко. Каже, не поспішають відновлювати теплопостачання, аби заощадити енергоресурси.
Ви знаєте, яка ситуація в країні. Сьогодні головніше заощаджувати енергоресурси. Е, орієнтовно десь плануємо почати опалювальний сезон в кінці місяця. Можливо, це буде двадцять восьме число, можливо, інше, коли якраз температура впаде до критичної норми.
За словами Анатолія Бондаренка, найближчим часом увімкнуть опалення у черкаських дитсадках. Із четвертого жовтня вже обігрівають медзаклади. Замінює шість бригад лісівників. У Чигиринському держлісгоспі придбали техніку, яка триденну роботу виконує за одну зміну, розповів начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Олександр Дзюбенко. Деревину реалізовують для опалення населення і закладів соцсфери, а також на потреби військових та за запитом на деокуповані території. Більше розкажемо у сюжеті. Звалює дерево, опісля обрізає сучки та ріже його на колоди. На аналогічному лісовому комбайні працював за кордоном, розповідає машиніст Олексій Палієнко. Нині керує харвестером у Чернявському лісництві.
Комп'ютер, на якому показується диаметр, длина, соответственно, порода дерева, все показывает. Ну, что отпилил, какие надо пилить, джойстики, з- когда управлять автомобилем, ну, харвестером.
Працює така техніка у парі зі спеціальним навантажувачем. За зміну, каже його кермувальник Дмитро, вивозить від ста до ста п'ятдесяти кубів деревини.
Я е, після харвестера заїжджаю на ділянку і дивлюсь вже, що мені потрібно в першу чергу або в другу. І збираю та вже вторинне сортування лісу. Потім я виводжу, вивожу його до дороги, до дороги та складаю в штабелі.
Далі за справу береться лісовий подрібнювач, каже його машиніст Олександр Литвиненко. Його робота – фінальний етап на лісосіці. Трактором перебиває усі рештки після рубки на дрібну мульчу.
Буває рештки після хорвестера, ховардера, перемульчовую на мінеральне добриво. Раніше не було хорвестера, ховардера, то люди пиляли, складали в кубки і палили.
Придбало техніку підприємство власним коштом, розповідає начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Олександр Дзюбенко. Такий лісовий комбайн дозволяє відходити від ручної праці.
Не треба двадцять-тридцять чоловік, щоб на ділянці тут працювала. Є одна людина в будь-яку погоду, при мінімальній безпеці своїй же, він заготовляє двісті п'ятдесят кубічних метрів за одну зміну. Це дуже серйозний показник.
Зі слів Олександра Дзюбенка, від початку року держлісгоспами Черкащини заготовлено п'ятсот тридцять тисяч кубічних метрів деревини. Її реалізовують для опалення населення, закладів соцсфери, спрямовують на потреби З С У. Окрім цього, за запитом допомагають деокупованим регіонам, додає голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Відповідно до їхніх заявок, у нас лісівники здійснюють таку заготівлю, і ми постачаємо уже протягом останнього місяця саме деревину, саме дрова для опалення на інші області. Загалом лісівниками передано на інші області понад три з половиною тисячі кубів.
Обсяг заготовленої деревини лишився таким, як і торік, каже Олександр Дзюбенко. Але нині лісозаготівля відбувається в рази швидше. Вікторія Гончарук, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина. Більше двохсот пачок сухих борщів для військових виготовили волонтери Мошнівської громади, розповіла Суспільному одна із них Ірина Петрович. Каже, ідея виникла ще у березні, проте із настанням холодів потреби зростають. Обов'язки поділили та роблять заготівки вдома. Процес збору наборів бачила Тетяна Зозуля.
В контейнерах ну, капуста, картопля, буряк, морква, зелень, сушимо ще часник.
Над такими заготівками працюють волонтерки вдома. Усе нарізають та закладають в сушарку, розповідає Ірина Петрович.
Помахайте ручку.
Мають, каже, і власні рецепти. Однієї пачки вистачає на п'ять літрів води і варити потрібно тридцять хвилин.
Капусти на одну пачечку іде сімдесят п'ять грам капусти, сімдесят п'ять картоплі, тридцять п'ять буряка, двадцять п'ять моркви. Вони закип'ятили воду, висипали туди всю суміш, додали банку тушонки, додали кетчуп і все готово.
Після сушіння овочі зменшуються у дев'ять разів, тому продуктів потрібно багато, говорить пані Ірина.
Тобто з кілограма капусти це лише сто грам сухої, це з кілограма лише одна пачка борщу. Із-за того дуже великі об'єми ми зараз не потягнемо, але ми стараємося для того, щоб хоч чимось допомогти хлопцям і наблизити перемогу.
Така робота гуртує всіх односельчан, розповідає волонтерка Анастасія Щербак.
Вдень ти тут, потім до вечора ти працюєш, якусь свою роботу виконуєш. Дома ж теж треба щось робити. А потім вночі сушиш.
До борщу заготовляють і м'ясо, каже Анастасія.
Нам дають кожного місяця
сто кілограмів.
сто кілограмів м'яса. Дещо сушимо на, на борщі.
Взимку потреби на такі сухпайки зростають, розповідає Ірина Петрович.
Йде зима, ми розуміємо, що овочі там вони будуть мерзнути, перемерзати, а сух-, сухі пачки, ну, найзручніше буде їм готувати. Також супи зараз в розробці у нас хлопці відписують нам, ми дуже радіємо, коли у нас є зворотній зв'язок, коли вони пишуть: о, сьогодні готували ваш борщ, він такий, як домашній, ми наче вдома побували. І коли от такі повідомлення отримуєш, то розумієш, що ти не дарма з цим займаєшся.
Тетяна Зозуля, Олександр Кулик. Новини на Суспільному. Черкащина.
Запалили новий вогонь у Холодному Яру. Зі смолоскипами, гаслами та прапорами дві сотні учасників рушили ходою від його серця, місця неподалік Мотрониного монастиря. Далі утворили живу карту України. Саме в Мельниках захисники, волонтери та люди з різних куточків країни об'єдналися, аби показати, що вогонь любові до рідної землі палає і в їхніх серцях, розповів голова громадської організації «Поклик Яру», якому належить ідея такого заходу, Роман Наточій. Як все було, бачила Тетяна Рева.
Дорога на Чигиринщину вечоріє. Далі серце Холодного Яру. Тут уже збираються люди.
Це наша родина «Поклик Яру», це наші друзі, знайомі і також просто ті, хто зареєструвався, хто побачив в соцмережах те, що ми організовуємо цей захід.
Ну, я захватила двох своїх дітей <laughs> і приїхала, тому що ну, з маличку потрібно прививати все-таки.
Михайло Перець, тернопільчанин, каже, теж помітив, що захід сонця тут особливий.
Тут відчувається певний, ем, певний дух нації. Я не знаю, як це пояснити, це просто відчувається.
І ось один за одним в повітрі видніються ще й вогні смолоскипів. Хода рушає.
Це запалюють новий вогонь Холодного Яру. І попри війну та втрати він тут знову палає, говорить голова громадської організації «Поклик Яру» Роман Надточій.
Це сакральне місце, в якому ми проходимо, відчуваючи те, що тут наші предки боролися саме за те, що в нас зараз є майбутнє.
Вони йдуть з півтора кілометра до призначеного місця з малечею на руках, прапорами та гаслами.
Василь Чучупак! А ну ще раз, Василь Чучупак!
Йдуть місцями, де творилася історія Холодноярської республіки. Здолавши шлях, хода зупиняється. Далі формують обриси живої карти України.
Ми закарпатці.
Стоїмо на сході. Це наша земля і нікуди не підемо. Навпаки, ще розширимо.
І ось по центру розпалюють ватру, а з неї кожен смолоскип, що тримають люди.
Це вогонь, який йде з Холодного Яру. Це пророчі слова Тараса Григоровича Шевченка, які він нам заповів.
Вона тут цілісна та єдина. Україна від заходу до сходу, Чернігова та Криму і навіть Кубані, каже Роман Надточій. За неї борються, за неї, які тут колись вмирають та дивляться згори вже нові герої.
Показуємо символізм того, що наша Україна сильна, бореться за свою незалежність, і це буде неймовірне свято, коли ми цей вогонь запалимо уже після нашої перемоги.
Свята! Могутня! Соборна! Слава Україні! Слава нації! Україна!
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.
І повій огонь новий! І повій огонь новий!
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.